А вінничанка Ірина Жалнерович врятувала лебедя. Птах сидів на кризі, в нього було переламане крило. Жінка зателефонувала на гарячу лінію цілодобової варти. Ті викликали рятувальників. На думку директора зоопарку Євгена Ткачика, лебідь, скоріш за все, відлітав в теплі краї, але через пошкоджене крило відстав від зграї. Історія лебедя у матеріалі далі.
Я вышла во двор, пошла на речку посмотреть и увидела, на льдине стоял лебедь. Стоял он гордо, вытянув шею, и смотрел вперед, то ли ждал своего спасения, то ли ждал еще своих лебедей, которые должны были прилететь. Но я увидела, что у него было ранено крыло, потому что оно было спущено. Льдина была вот здесь между мостиком и вот деревяшка. Но сейчас она отплыла в другое место. Но вчера он сидел на этой льдине. Но я вызвала МЧС.
По прибуттю до місця виклика було встановлено, що на відстані 7 метрів від берегової лінії на льодяній кризі знаходиться лебідь з перебитим крилом, який самостійно не може рухатись. За допомогою риболовського підсака лебедя було витягнуто на берегову лінію та доставлено нашими співробітниками на рятувальну станцію Вишенського озера. Лебідь брикався, але ми акуратно, щоб не пошкодити далі йому крило, акуратно, не особо, щоб його розбити це крило, витягнули його на берегову лінію, потім помістили в картонний ящик, щоб він не міг рухатись і не пошкодив більше крило.
З рятувальної станції лебедя відвезли у Вінницький зоопарк.
Це лебідь, це самець. Тут по цьому бугорочку определяється, у нього великий бугор, це самець, порода шипун. Сьогодні проведемо оперативне втручання, ампутуємо крило. Є багато осколків під час перелому. Дане крило не підлягає відновленню, буде проводитися сьогодні оперативне втручання, ампутація лівого крила. Ну, я думаю, що, напевне, якимось палкою там, чи веслом. Якщо не проведемо вчасно оперативне втручання, підніметься температура тіла, запалення костного мозку, і тварина просто може погинути. Зараження крові, і тварина загине. Це ще раз підтверджує, що крило повністю переломане, тому що він не піднімає, не може ним.
Лебедю вже дали ім'я. Від учора він зветься Яша. Сьогодні Яшу прооперують. Потім у нього буде 7 днів реабілітації, а ще потім працівники зоопарку будуть підшукувати йому нових господарів. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».